Всім привіт! Сьогодні ви на каналі Crazy. Ми будемо виживати в Майнкрафті. Починаємо. Ви можете. Я, по-твоєму, я це не знав? Ну, про те, що тропічних вид риб більше 3000, я не знав. Раніше. Конечно, з доповненнями. Шість штук. А ви що думали, а? Ну і нічого, що буде завантажуватись довше, блін. Саме головне, що буде весело. А й це саме головне. О. Не питайте, що це. Це техна, це 15 ри. Блін, точно. Ще оце є книга. Grappling Hooks. Але нічого, там деревня, але ми не з неї будемо починати. Ми тут десь будемо базу потім строїти, але поки що зрівняємо деревню із землею. Блін, чому дріт навушників постійно, блін, спадає? Все норм. Все нормально. А, нічого, буду вообще без наушників гулять. Чорна овечка. А, точно. Я вже гуляв на цьому сіді. Але я забув. Але вбиваємо чорну овечку. Я не погнала. Сразу починає. Добре. Кстати, тут дві церкви. А, ні, дві кузні. Я вспомнив, дві кузні. Так. Багатий будиночок. 300 тисячнолітній, наверно. Б. Перший обслідували. Та чого ти лагаєш? Та майн лагає. І все. Я буду шукати кузню. Там. Ну, всього лиш дракони посеред деревні ходять, нічого такого.
Да, реально вісно обидно. Сразу лутаемся. Куча железа. Железка. Рамбо. Брамбо. А я железный человек. Был из скелета. Залутали. Де тут калитка? Тут. Желізну мотику я не хочу делать. Просто витрачу залізо і все. А якщо що там на кайло потрачу? Ні, я на щит потрачу, да. Надо буде щитку зробити. Пожрем 300 мільйон нелітній творог по імені Хліб. І погнали в кузню. Чи я лутав?
Да.
Да. І... Е? А ось тут імба. Тільки зачем мені ще один меч? Нічого, буду відбиватися. Ще зламається, блін. І, кстати, я вже можу в пекло відправитись, але я розумію, що це ще рано. Да, носатий. Носатий. Чел носатий, зупинися, блін. Ховайся хоч, да. Желізна сокира. Відкидання один. Ти безтолкові, як завжди, чари. А зачарений стіл сделаю. Збігаємо. А тут що, пофіксили? Пофіксили, прикол. Прикол пофіксили. Баг пофіксили в майні з деревнями. Ні, сіно на полу не валяється. Ніхто не буде проти, якщо я пів трошки поламаю хату. Хоча. Не, ні. Я знаю, що я зараз пів меча бахну, але хоча б ремонт сделаю жителям.
Буде, хай не буде вихвалятися, що в нього так багато матеріалів. Так, тепер. Дрррр. Спам челендж. Булава. Diamond Hook. Цікаво, він буде діаманти ловити чи що? Надіюсь, да. Надіюсь, да, буде дуже круто. Тільки він, напевно, з діамантів состоїть, але нічого. В Незер зараз піду. Тільки для початку. Що я хотів зробити? Із дерева верстак, а далі що? По-перше, хліб. Мені кажеться, я хотів зробити. А, точно. Спам челендж пройдено. Пройшов спам челендж. Не питайте, звідки ці тентухи. Тентухи. Це просто такий мод. Ну, вообще аддон, а так нічого. Хліб. Хліб. А оце мені вообще воно якесь странне. Х. Буква Х ти де? Х буква. Я серйозно, де? Іцукенг Ш Щ З Фівапрол Дж Я Ч С М Т Б Е. Де Х? Де буква Х? Я не понимаю.
А! Просто. А, спам, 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 спам. Спам. Спам челендж. Зараз відправимося в Незер, і буде хорошо. А тут я його мечем зламаю, бо меч любає топ-2 по швидкості цього. Там портал, тому беремо обсайдіан і б. А там кристалл должно ще й бути. Ідеально прям. Ось так. Тільки желательно ось так сделать. Щоб сразу не приб... Щит, щит, да. Блін, а надо буде переночувати. Так. Що я хотів? Щи, щи, щи. Три щита. Ось так сделаю. И пошел спать. Пішов спать. Ось так. Бир, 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 бир. А чому так швидко ложиться? Я реально. Я прибіг до того чела, якому я зробив ремонт. Блін, у нього ліжка нема. Такий, оказується, і багатий, а базар на півхати. Ну серйозно, ви бачили, там на півдеревні базар. Добре, що ліжко не опісяне біле, а опісяне жовте було. І тепер я пішов. Надіюсь. Жаль, що там не зарита я точно.
Уже 12 хвилин.
А, в нього на відкидування. А-а-а! Хай горить. Горить, палай. Так.
Блін, тільки не. Не це, не це, тільки не це, тільки не це. Фу. Спетляв від нього. Тепер треба похилитися.
Вже 13 хвилин.
А скелет, мені кажется, скоро пожариться на колбасу. Зараз вже день, а, звісно, в нього золота броня, але вона іспариться за 3 секунди. Я зараз піду в Незер, головне в лаві не згоріть, але якщо що, я готовий. У мене ще другий є меч. Ну що, ну щоб знав. А його треба починити. Ви знали про таку фішку? Я вже год знаю. Прикольно, скажіть.
Вже 14 хвилин.
Зараз відправлюсь в Незер. Мені кажется, пора закінчувати на тому вже. Ого. У мене читів нема.
Діма, вже 15.
14. Що це за портал странный?
Діма, 15 хвилин.
Блін, просрав.
Вже 16. Чим ти казав менше 15?
Блін. Я не можу зламати, засрав, тому чекайте наступній серії. А, блін.
Кажи всім пока.
Зараз буде пока, але зараз буде кріт. Оце не надо було.
Тіма.
Ось тут. Ось так зробимо, ось так. Ось так.
Всім пока.
До нових зустріч. Пока. А я поки що буду в своєму жилищі. Почекайте. Блін, блін.
Тім, я виключаю. Тім, я виключаю.
Почекайте. Трошки. Блін.
Кажи всім пока.
Всім пока. Наступна серія більше всього буде в наступному світі. Пока.
Як виключити?